Прийшов мені лист, це тут конверт великий, і конверт, ще один конверт. А в цьому конверті кусочок бумаги, доста такі бідні, що вони навіть не дали листа написати. А тут унизу, о, мамуля, живий, здоровий твій син Андрій. Цілую, люблю. І свій підпис поставив. От, о. Оце такий лист. Дозволили написати. В житті в мене не було, щоб так довго, такий час, зараз 8 місяців, щоб я не чула його голосу, я не знала, що з ним є, як він є, чи він живий. Я не ходжу в село більше, я більше вдома. Буду ходити, кожен починає питати, а ви самі бачите, що я замаліша, я лише плачу, то що я буду ходити по дорозі та плакати. Я ліпше сижу вдома, мене ніхто не бачить, не чує. Та й все в собі переносю. Що мені робити, я мама, я його тяжко ростила. 24-го зранку я піднялася, зразу включаю телевізор і чую, що вибухи вже Харків, туди все обстрілюють, аеродроми, все. Мені стало страшно, я вплачу, я пішла на вулицю, я на дворі плачу, я кричу, тут сусідка нижче вийшла на вулицю і почула, і заходить в хату і каже чоловікові, каже: Вітя, що ж сталося? Каже, Зіна так плаче, що ж так кричить, бо зрозуміла, що почалася війна, дитина моя там, і не знаю, куди його відправлять. І мені стало дуже вже страшно. Він був Київська область. Я все дзвоню, питаю, де ти знаходишся. Ну, я боялася питатися, яке місто, село. Дзвонив він. Ну, кожен день бувало, що зв'язку не було, то через день. Ну, але все-таки десь старався. Хоч пару, я кажу, мені не треба багато, але скажи, що ти живий, здоровий. Він тоді нам казав, що дивіться, якщо б зі мною зв'язку не було, бо я не виходив на зв'язок, каже, не переживайте, все буде добре. І на цім перервалося. Потім вже 11 числа, думаю, ну може зв'язку нема, бо чуємо по телевізору, що там зв'язку, що все побили, немає зв'язку. Ну, перший день, ну другий день. Ну, вже на третій день це вже мене почало дуже тривожити, я вже не могла це, я вже почала шукати. Я почала дзвонити кожен день на гарячу лінію. Мені відповідали, що в списках загиблих, в списку ранених нет, значить воює. От так було 9 днів. 19 березня невістка дзвонить до моєї дочки і каже, що Оксана, ти знаєш, що Андрій наш, напевно, у пліну. Та почала плакати в обід, мені подзвонив племінник і каже, що мені у Тіктоці знайшли відео, тут я його побачила на цьому відео, тут він стоїть ззаду. Потім через пару днів прийшло підтвердження з бригади, що він з 19 числа в полоні. У липні місяці мені позвонив наш голова Валерій Кузьмович і каже: Зіна, я вам хочу сказати, до нас, до участкового у район, дзвонив чоловік з Києва, сказав, що він перебував з вашим сином разом у одній камері.
Його обміняли, бо він, так віддали, бо він цивільний, рахувався цивільна особа. То я з ними скоро зв'язалася, вони дали мені номер, я перезвонила, цей чоловік підняв трубку, і він все розказав, все, як їх узяли, де їх катували, їх вже вивезли в Білорусію. У Білорусії там знімали фільм, і з Білорусії їх вже вивезли у Брянську область. В камері каже, що дуже тяжко. Він каже, ви розумієте, ми перші сутки ми не могли. Вони від 6 ранку, їх в 6 годин ранку піднімають, вони співають гімн Росії, і до 10 години вечора вони там стоять на ногах. Можуть лише присідати, але не сідати. Одна добре, що раз у тиждень їм білу білизну видають, міняють білизну. Раз у тиждень їм душ гарячий і триразове харчування, ну харчування дуже, ну, противне. Але так, щоб просто з голоду не померли. Почалися обміни. Ми кожен день слідкували телевізор, щоб хтось вийшов, а другий дивиться, щоб ми це не прогавили, щоб ми уловили це, коли обмін. Перший обмін, другий, далі, далі, нема, нема. Не знаю, але надіваюся, і що все добре, що скорим часом, що він прийде. Весни він не бачив, літа не бачив. Може, осінь трошечки ще захопить, що ще осінь буде бачити цього року. То чоловік казав, каже, що Андрюха похудав, похудав, ну нічого, прийде, ви його відкормите. Так аби прийшов, відкормимо, але яке здоров'я буде. Самі бачимо, що всі анорексія та все з того голодування. Як той чоловік за 1,5 місяця, він 30 кілограм ваги втратив, то я представляю за 8 місяців, що це може втратити.